Всіх вітаю! Як ви здогадалися, сьогоднішнє відео буде присвячено презентації мого дидактичного матеріалу. Саме що я використовую для того, щоб опанувати музичну грамоту. Поїхали!
Перший матеріал для наймолодших учнів – музичний будиночок. Це яскрава книжечка, яка розгортається у вигляді будинку. На її сторінках зображено нотний стан, де кожна нота має свій поверх і своє віконце. Кожний поверх відкривається, і всередині дитина знаходить головного героя та коротенький віршик. Така подача допомагає дітям легко, образно запам'ятати розташування нот. Наступний матеріал – велика кольорова дошка з нотним станом. Вона створює позитивний настрій завдяки яскравому оформленню. На цю поверхню можна кріпити магнітні нотки і змінювати їхнє розташування. Діти наочно бачать, де знаходиться кожна нота, і самостійно складають завдання. Це особливо зручно для групових занять, коли учні по черзі виходять до дошки. Далі дерев'яний матеріал, який поєднує клавіатуру та ноти, розташовані у скрипковому і басовому ключах. Усі вони різнокольорові, і кожну нотку можна діставати і переставляти. Це дозволяє давати дітям безліч завдань. Виставити ноти послідовно, скласти свій порядок, переплутати через одну. Така робота поєднує розвиток уяви, уваги та практичне закріплення знань із музичної грамоти. Ще один цікавий матеріал – це великий скрипковий ключ, виконаний із дерева. Він має отвори для шнурівки. Діти протягують шнур крізь отвори, розвиваючи дрібну моторику, зосередженість та уважність. Водночас вони знайомляться з головним символом нотного письма – скрипковим ключем. Далі йдуть дві магнітні дошки. Перша більша за розміром, із позначеними скрипковим і басовим ключами. Вона добре підходить для колективної роботи. Друга дошка відрізняється тим, що вона виготовлена з дерева. Тут поєднано нотний стан і клавіатуру. Це дозволяє одразу показати, як ноти виглядають у записі та де вони розташовані на фортепіано. Такий матеріал особливо корисний і для індивідуальних, і для групових занять.
І ще один цікавий матеріал – це набір карток для знайомства з нотами. Кожна картка присвячена одній ноті. Показано її місце на нотному стані в скрипковому та басовому ключах і на клавіатурі. Такий матеріал особливо зручний для початкових занять, адже дозволяє знайомити дітей із нотами поступово у грі, закріплюючи знання через прості й наочні вправи. І завершую блок матеріалів для наймолодших річним курсом, який розроблений Лесією Рожковою. У ньому зібрані вправи, картки та завдання на цілий навчальний рік. Курс побудований так, щоб діти поступово знайомились з елементами музичної грамоти в ігровій формі та крок за кроком просувалися вперед. Це справжня методична підтримка для викладачів і дуже зручний інструмент для роботи з найменшими учнями.
Посилання на магазини, в яких я придбала матеріали, буде в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, поширюйте серед колег та до зустрічі в нових відео!